Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 грудня, 667-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили 28 дронів. Літали вони на всіх південних областях, також летіли через центр в сторону Хмельниччини, через Чернігівщину в сторону Київщини і декілька дронів залетіли через Житомирщину в напрямку Рівненщини. Всього наші хлопці збили 24 дрона. На Одещині минулої ночі збили 3 дрона, але, на жаль, уламки одного пошкодили якусь аграрну споруду поруч з портом. Пожежники вже своє діло зробили. В сусідній Миколаївщині вчора наші хлопці збили 10 дронів, але теж є, на жаль, влучання від уламків. Кажуть про якийсь інфраструктурний об'єкт десь в районі Вознесенська. Ще, як завжди, були обстріли в районі Очакова. Там, на щастя, без жертв. На Херсонщину вчора також залітали дрони. 4 штуки там наші хлопці збили. Про влучання від дронів нічого не кажуть, але росіяни більше 500 снарядів вчора випустили по Херсонщині. На жаль, одна людина загинула, ще двоє травмовані. Але вчора декілька гарних дронів летіли і на Росію. Курс у них був на якусь нафтобазу в Ростовській області. Почекаємо відео, може там щось буде гарно горіти. А ми в свою чергу давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори, особливо на FPV. Дякую.